Т С Н працює у прямому ефірі. Усе, що сталося на цю мить, розповім просто зараз. Складну десантну операцію у Покровську проводять спецпідрозділи та авіація Головного управління розвідки. Керівник ГУР Кирило Буданов на місці та особисто все контролює. Про це повідомляють джерела Т С Н у силах оборони. Видання The Economist оприлюднює відео, на якому з вертольота Black Hawk у полі висаджуються з десяток спецпризначенців. Ймовірно, це сталося ще кілька днів тому. Штурмовики воєнної розвідки увійшли до районів міста, які є стратегічними для нашої логістики. Раніше російське військове командування заявляло, що вже їх контролює. В операції також задіяні кілька гелікоптерів. Напередодні президент Зеленський повідомив, що війська Р Ф зосередили поблизу Покровська близько ста сімдесяти тисяч військових. Ситуація в місті залишається складною. Дуже тяжкі бої точаться і на іншому напрямку фронту – Куп'янському. Українські оборонці відбивають ворожі штурми у районах самого Куп'янська, а також Степової Новоселівки та у бік Піщаного і Петропавлівки. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили сім районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки окупантів. Створює загрози населенню атаками на енергетичну інфраструктуру. Міністри енергетики Великої Сімки засудили останні російські атаки. У Джі сім обіцяють працювати над забезпеченням енергетичних потреб нашої держави. Зокрема, підтримувати ремонт та відбудову інфраструктури. Через удари ворога по об'єктах, які забезпечують роботу нашої атомної енергетики, Україна вимушена обмежити виробництво електроенергії на своїх АЕС. Про це Т С Н повідомила міністерка енергетики України Світлана Гринчук, яка цього тижня була запрошена на саміт міністрів енергетики країн Джі сім у Канаді. За словами Гринчук, удари Росії підривають ядерну безпеку Європи. Так, у звіті МАГАТЕ йдеться, що атаки Р Ф призвели до зменшення потужностей на Рівненській, Південноукраїнській та Хмельницькій атомних електростанціях і, відповідно, до збільшення черг відключень для звичайних споживачів. На фоні цих дій агресора Україна закликає міжнародних партнерів посилити тиск на Росію, аби ворог не міг використовувати енергетику як інструмент шантажу всього світу.
Ми обговорили ті чіткі інструменти допомоги, які вони можуть надати, особливо для підготовки і проходження безпечно цієї зими. І це стосується і додаткових ресурсів газу, це стосується і додаткового обладнання, яке необхідне нам для ремонтів. Сьогодні було Канадою виділено, вірніше, прискорено виділення додаткових десяти, десяти мільйонів доларів для закупівлі обладнання, яке нам потрібно вже зараз для ремонтів, для того, що з пакету в сімдесят мільйонів допомоги, який вже раніше оголошувала Канада.
Орбан – друг, але винятків для нього немає. Дональд Трамп заявив, що відмовився зробити виняток із санкцій щодо російської нафти, попри прохання угорського прем'єра. Віктор Орбан намагався переконати американську адміністрацію, що Угорщина залежить від російських нафти і газу, оскільки немає виходу до моря. Насправді країна з'єднана з Адріатичним морем через альтернативний трубопровід, що йде через Хорватію. А от працювати над пошуком альтернативних джерел енергії, як більшість європейських держав, з дві тисячі двадцять другого року Угорщина не стала. Відтак, після американських санкцій проти російських нафтових гігантів ризикує своєю енергетичною безпекою. Дональд Трамп заявив, Орбан просив про виняток, але його не дали. Раніше угорський прем'єр анонсував, що полетить до Вашингтона обговорювати з Трампом це питання. За даними ЗМІ, зустріч може відбутися за тиждень. Підготовка до вуличної акції або арт-терапія. Звільнені з полону азовці, матері тих, хто досі залишається у полоні, і просто небайдужі зібралися разом, щоб намалювати вже відомі картонки «Free Azov». Акції з таким гаслом у кількох містах України вихідними тривають уже другий рік поспіль. І саме плакати на звичайних шматках від картонних коробок стали їхнім символом. Завтра така акція також відбудеться, зокрема в столиці. Тож її постійні учасники зібралися в хабі благодійного фонду «Ю-Юкрейн», щоби до неї підготуватися. Пояснюють, оновлювати картонки треба, бо через погоду вони швидко псуються. Нові потрібні для того, аби роздавати їх на акціях всім, хто хоче долучитись. Близькі тих, кого ворог досі тримає в своїх тюрмах, кажуть, такі зустрічі насамперед про спілкування. Хлопці ж, які нещодавно повернулися з полону, зізнаються, їм приємно, що люди не забувають про бранців.
Я перший раз, коли приїхав на акцію, то есть, ну, як то кажуть, аж до сліз. То есть, ну, було круто.
Мені хочеться поспілкуватися з хлопцями, з дівчатами, з мамами. Тому, ну, така, як Артем сказав, арт-терапія.
І хочеться тому вкотре нагадати громадянам, виходити потрібно не лише для того, щоб якось спонукати російську там сторону, але для того, щоб спонукати світову спільноту, адже на акціях дуже часто бувають іноземні журналісти, а також підтримати батьків, які чекають, родини, які чекають, а також підтримати військовослужбовців, які повертаються з ворожого полону, тому що, повертаючись, вони бачать акції, бачать, наскільки громадянам України не байдуже.
Попри складну ситуацію на фронті минулої доби нашим захисникам вдалося знешкодити дев'ятсот російських терористів. Загалом за попередні тисячу триста сорок шість днів сили оборони ліквідували майже один мільйон сто сорок три тисячі окупантів, одинадцять тисяч триста шістнадцять танків, одну тисячу п'ятсот тридцять чотири реактивні системи залпового вогню та одну тисячу двісті тридцять п'ять засобів П П О. Повітряний флот окупантів зменшився на чотириста двадцять вісім літаків та триста сорок шість гелікоптерів, морський – на двадцять вісім кораблів і катерів та одну субмарину.
Цілодобовий домашній арешт на два місяці. Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід екс-очільнику Одеси. Геннадій Труханов долучився онлайн. Його підозрюють у службовій недбалості, яка призвела до загибелі десяти людей під час вересневої зливи в Одесі. Прокурори наполягають, що Труханов неналежно виконував свої обов'язки, тому дощова каналізація не працювала так, як це було потрібно. Якщо екс-мера визнають винним, йому загрожує до восьми років тюрми. Лише за цим скандал навколо Труханова не закінчується. Нещодавно силовики повідомили, що знайшли у нього російські паспорти. Згодом Геннадію Труханову припинили українське громадянство. Сам він провину заперечує і підозру вважає необґрунтованою. А припинення громадянства адвокати обіцяють оскаржити.
Його підозрюють у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят сьомої, тобто в службовій недбалості, неналежному виконанні службових обов'язків, що заподіяло загибель дев'яти осіб в місті Одеса під час повені тридцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Зокрема, щодо неналежного виконання службових обов'язків під час функціонування та ремонту інженерних мереж зливу дощової каналізації, та також неналежного виконання службових обов'язків під час забезпечення оповіщення населення та приведення до готовності органів цивільного захисту міської ради.
Знаєте, для мене те, що відбувається зараз, це не те, що несподівано, це якийсь треш, і я зовсім не розумію зміст е, цієї підозри. Це тяжкі е, звинувачення.
Угорщина готується до виборів. За лічені місяці до голосування проорбанівська медіагрупа придбала одне з найпопулярніших видань країни. Як повідомляє агентство Reuters, до володінь прихильного до влади концерну додалося видання «Блік». На угоду вже відреагував лідер угорської опозиції Петер Мадяр. Назвав це спробою Орбана закріпити свій контроль над угорськими ЗМІ. Євросоюз та продемократичні групи давно звинувачують угорського прем'єра в обмеженні свободи преси. Так, за п'ятнадцять років правління Орбана державні ЗМІ перейшли під цілковитий контроль уряду, а кілька приватних видань були або закриті, або перекуплені близькими до прем'єра бізнесами. Вибори в Угорщині відбудуться у квітні, на них очікується запекла боротьба між владою та опозицією.